Шалики на дзеркала, прапори на капот. Полтавські автофани щоматчу рідної Ворскли спростовують постулат: Полтава не футбольне місто.
Мы не только хотим зарядить команду, мы пытаемся и завлечь болельщиков на стадион, так как, может, кто-то, ну, не знает, что футбол, кто-то не видел. Видят нас, идут на стадион.
Він отримав виклик до команди Блохіна, але від вболівальників не віддалився. Нападник Ворскли Роман Безус гру зі Стандартом пропускав через дискваліфікацію та приєднався до автофанів.
Нам навіть Микола Петрович колись перед якоюсь грою сказав, треба грати за таких людей, виходити і віддаватися на всі 100%.
Фанати нападнику сувенір особливий презентували.
Рома і так хороший футболіст, то есть нам треба його відбивати, щоб у нас у Ворсклі його не забрали.
Сам Безус у той вечір, якщо кудись і збирався, то за звичним полтавським автофанівським маршрутом – провести команду від бази і до самого стадіону. Так як заряджають у Полтаві на гру свою команду, такої підтримки в Україні, напевно, немає ніхто. І щось є символічне в тому, що саме міст над річкою Ворскла є найгарячішим місцем зустрічі полтавських автофанів з командою Миколи Павлова. Зі стартовим свистком полтавські автофани займають окремий сектор стадіону і вже на початку гри спостерігають, як їх команда виходить вперед. Це Олексій Курило виявився найспритнішим у штрафній гостей. Награна комбінація була, чи що це було?
Да не награно. Я думаю, может, где-то повезло. Ну, считаю, что дело не в этом. Сама игра у нас сегодня не пошла так, как надо. И мы сегодня старались отдаться полностью на поле, но сегодня, наверное, не наш день был. Сегодня не день Ворскла был.
Підопічні Павлова вперше у Лізі Європи зіграли у відкритий футбол. Марнували момент за моментом, аж поки не пропустили самі.
Наверное, опыта не хватает, может, поэтому и так получилось.
Нічия не особливо знітила білозелених, вони продовжували атакувати, але все змінив гол у роздягальню.
Я думаю, что ребята просто устали. Все-таки такой график, видите, так как бы состав практически не меняется, в основном одни и те же исполнители играют. Поэтому очень сложно. Как бы два равноценных состава нету, мы же не «Динамо», не «Шахтер».
Но они закрылись, они выигрывают 2-1, они закрылись, выстроили две линии обороны. Было тяжело прорваться, найти свободную зону.
Другу половину гри у полтавців мало що вдавалось, і одна обрізка вирішила долю цього матчу. 1-3 на користь бельгійців.
Команды, которые имеют определенный класс, они на классе могут реализовывать свое преимущество. Хотя вот больше этих трех голов, может, еще один удар был по воротам, я больше что такого не видел.
Для полтавців ця гра була з розряду пан або пропав. Програвши, команда Миколи Павлова попрощалася навіть з теоретичними шансами на вихід з групи. Проте позитивна тенденція все ж існує. Все більше вболівальників приходять на стадіон, а з такою командою Полтава незабаром обов'язково має стати футбольним містом.